Друзі, доброго дня! Закарпатська агенція нерухомості Buy house з вами. І сьогодні показуємо вам чудовий великий будинок для великої родини. Це у нас другий вхід, не основний. Тут у нас зона кухні, зона вітальні в кухні. Тут бачимо ось таке планування. Проходимо далі. Тут у нас є коридор, вхід. З правої сторони у нас буде основний вхід. Тут є шафа купе. І у будинку є три спальні. Ванна кімната. Ось така простора ванна кімната. Хочу сказати, будинок знаходиться на земельній ділянці 20 соток. Підключена електроенергія, газ, водопостачання і вигрібна яма, якби каналізація. З правої сторони по коридору у нас світла простора спальня з меблями. Будинок знаходиться в сусідньому біля Сваляви селі, буквально 5 хвилин до центру міста. Проходимо, тут у нас друга спальня, світла простора спальня з меблями. Як бачили, у нас є два вікна. Дуже затишний будинок, є підвальні приміщення, будинок приблизною площею 150 квадратних метрів. Це у нас третя спальня. Кого цікавить ось такий будинок недалеко від міста Свалява, звертайтесь 095 25 123 45.